Нещодавно е, міжнародна е, компанія ай ді сі спільно із Business Software Alliance, з Міжнародною асоціацією е, виробників програмного забезпечення, е, провела чергове, е, якщо не помиляюся, е, вже сьоме е, глобальне, тобто світове дослідження рівня піратства. Мається на увазі комп'ютерне піратство. Незважаючи на те, що е, в цілому світі існує певна тенденція до зниження рівня комп'ютерного піратства, але, на жаль, наша держава попала до, потрапила до переліку тих країн, де е, рівень піратства незначним чином, але навіть збільшився порівняно із попереднім дві тисячі восьмим роком. Зокрема, е, за даними ай ді сі, рівень е, комп'ютерного піратства в Україні в дві тисячі дев'ятому році склав вісімдесят п'ять відсотків порівняно з вісімдесятьма чотирма відсотками у дві тисячі восьмому році.
Пиратство – это очень серьезная проблема, и решить ее невозможно, точнее возможно, но очень сложно, э, работая каждый по-своему, поодиночке. Да? Поэтому сейчас объединение усилий – это и стратегическая цель на следующий финансовый год. Поэтому очень большое внимание будет уделяться э, нашей ассоциации и Microsoft, в частности, будет уделяться снабжением э, информацией э, компаний, э, участников рынка, игроков рынка, да, участников рынка, а также физических лиц. То есть мы сделаем максимально возможное для того, чтобы э, информация о тех рисках, о рисковой составляющей, которая возникает при использовании нелицензионного программного обеспечения, я имею в виду риски юридические и риски технические, э, чтобы эта информация была максимально доступна и э, максимально понятна, чтобы каждый человек мог делать абсолютно сознательный выбор.
Ми неодноразово зустрічаємося з студентами, які створюють інтелект, і е, вони, на жаль, тікають за кордон. Чому? Тому що там їх, їхні мозки і, і руки ціняться. Е, навіть в найближчій Росії вони можуть створювати програмні продукти, з які вони отримують гроші, які не копіюються несанкціоновано. Отже, бізнес-індустрія софтверна, програмна, індустрія програмного забезпечення в Україні поступово зменшується, ми перетворюємося на виконавців е, замовлень інших країн. Тобто ми маємо чотирнадцяте місце в світі, е, поряд е, з більшістю е, частиною країн Африки і частиною е, країн а, азіатського регіону. В першу чергу ми е, дуже негативно впливаємо на майбутнє держави. А я є громадяном України, мої діти ростуть в цій країні, я не збираюся нікуди їхати і хочу, щоб тут була потужна економічна держава, яка будується на інтелекті в першу чергу. Середня цифра, яка була зроблена за нашими оцінками, які ми, я думаю, найближчим чином зможемо знову ж таки оголосити, більш детально, звідки розрахунок, це близько від двохсот до трьохсот мільйонів доларів щорічно з держбюджету втрачається на тем, на, В зв'язку з тим, що відбувається розповсюдження піратської продукції і активне його використання. Як, як Microsoft в Україні бачить свою стратегію? Вона базується на трьох елементах. Перший – це, і дуже вдячний Юрію за те, що він згадав, що користувачі. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли користувачі є жертвами. Чому? В більшості це жертва сусіда, який прийшов і каже, та давай я тобі поставлю, а потім його комп'ютер перетворився в сервер для порнографії. Друга складова – це бізнес. Маленький, великий, середній, приватний, державний бізнес. Тобто це організації, які отримують дохід від своєї діяльності. І в рамках своєї бізнес-діяльності вони от, е, використовують, е, ну, в даному випадку ми говоримо про наше програмне забезпечення. Знову ж таки, як приклад, бізнес, да? Комп'ютерні клуби. Ми створили програму безпрецедентну. дев'яносто вісім відсотків середня знижка на програмні продукти була. На, на. А практично середній комп'ютерний клуб окуповував своє придбання за день. За один день він міг окупити. Легалізувалося в Україні десять відсотків. Тобто питання не ціни, а ментальності. Ну і на кінці, третє, там, де практично ми оголошуємо війну, це всім тим особам або суб'єктам господарської діяльності, які отримують зиск з продажу нелегального програмного забезпечення. До користувачів жодних випадків, коли будуть вчинені певні дії або будуть створені позови щодо конкретних користувачів, Microsoft не ініціює і не збирається ініціювати. Це я оголошую як е, керівник компанії в Україні, тому що користувачі на сьогоднішній момент є жертвами.
Хочу сказати, що за оцінками як міжнародних експертів, міжнародних експертних організацій в Україні створено досить сучасну законодавчу базу в сфері інтелектуальної власності загалом і авторського права також, яка відповідає вимогам, міжнародним стандартам, яка враховує всі ці нюанси, які дозволяють боротися з правопорушеннями в сфері інтелектуальної власності. Хочу, хочу сказати тільки, що в нас передбачена цивільно-правова, адміністративно-правова і навіть кримінальна відповідальність за порушення прав інтелектуальної власності. Насамперед, за такі порушення може бути навіть передбачено позбавлення волі на термін до шести років або до п'ятдесяти тисяч неоподаткованих мінімумів грошові штрафи, грошові стягнення. Тобто інструменти, які дозволяють боротися з піратством, є.
Комп'ютерне піратство набуває трьох форм, так, як я вже додав. Перша форма – це незаконне відтворення та розповсюдження комп'ютерних програм на компакт-дисках, так званих піратських дисках. Так. Тобто у поточному році за даним напрямком підрозділами Державної служби боротьби з економічною злочинністю вже викрито п'ятдесят два злочини. Друга форма, яку набуває комп'ютерне піратство, це незаконна інсталяція програмного забезпечення на комп'ютерну техніку, яка у подальшому реалізується у торгівельній мережі. У даному напрямку з початку року вже викрито дванадцять злочинів. Та остання, третя форма – це незаконне використання ліцензійного програмного забезпечення при здійсненні господарської діяльності, при здійсненні бухгалтерського обліку, виробничій діяльності. Тобто в даний напрямок працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю з початку року викрито вже сімдесят чотири злочини.
При оценке рынка на сегодняшний день, при оценке убытков, которые несет а, государство, или, скажем, наоборот, а, те а, выгоды, которые может получить государство, для оценок а, в денежном эквиваленте мы берем а, условия снижения компьютерного пиратства хотя бы до уровня Российской Федерации на сегодняшний день.
Перша – просвітницька робота щодо е, користувачів. Друге – це компроміси, переговори з бізнесом. Тому в нас є департамент, який ведуть переговори, пояснюють і так далі, знаходимо компроміс. Третє – це з каналами розповсюдження. Ми долучаємо правоохоронні органи, долучаємо дослідницькі агентства. У нас існує дуже багато маркетингових програм з, з роздрібною торгівлею. І ми, відповідно, звертаємося до тих компаній, ну, мережей, з якими ми ведемо загальну маркетингову програму, і ми попереджуємо, що, на жаль, компанії, організації будуть виключені з неї, якщо, ну, їх, їх працівники продають піратське.